Обережно сказ. В сьогоднішньому відео я хочу попередити усіх власників тварин, як собак, так і котиків, про те, що зараз дуже багато спалахів сказу по Україні. З чим це пов'язано? По-перше, з тим, що у нас на протязі війни стало дуже багато безпритульних покинутих тварин. Плюс за рахунок війни перестали робити антирабічні профілактичні заходи стосовно диких тварин, тобто їх не вакцинують. Через що зараз дуже багато випадків того, що дикі тварини виходять і нападають на тварин, які на самовигулі або навіть коли просто тваринки гуляють по вулиці. Навіть в Києві кожного місяця зараз реєструють в різних районах і в районах Київської області щомісячно дуже багато випадків просто нападів диких тварин і з ними ж і сказ. Тому я наголошую, що обов'язково потрібно вакциновувати всіх котів, домашніх, недомашніх, собак, без різниці, навіть якщо ви їх носите на руках. Чому? По-перше, ви не знаєте, що може трапитись і куди може потрапити ваша тваринка, втікти, чи ви під час тривоги кудись спускаєтесь, і десь ви гуляли, вас хтось вкусив, ви не знаєте, хто це може бути. Переносчиком сказу може бути кажан, може бути хом'як, криса, може бути просто вулична собака. Тому я вас дуже благаю, аби ви робили щеплення. Зараз гостро стоїть цим питання. Багатьом власникам відмовляють в діагностиках, в оглядах, тому що тварини не вакциновані. Є банальний просто приклад в моїй практиці. Він один на мільйон такий, жіночка витягнула джекпот, але все ж таки він був. Жила жіночка на 9-му поверсі. Її кіт любив полювати за кажанами. Кажан вкусив кота, кіт вкусив власницю. Виявилось потім, що кажан був скажений. Скажений став кіт, він був нещеплений і людина була уражена. Вона пройшла лікування і все окей, але в цілому ви розумієте, що ніхто не застрахований і будь-хто і будь-коли може бути укушеним і через це могла піти ураження. Ураження виникає виключно через укус або контакт зі слиною та відкритою раною. Отже, не марнуйте час, обов'язково перевіряйте, коли була вакцинована ваша тваринка. Підтримуйте імунний стан країни, не будьте байдужими власниками, яким все одно на своїх хвостиків та на себе, бо сказ у тварин не лікується. І якщо вашу невакциновану тварину, не дай Боже, вкусить інша, то, на жаль, скоріш за все, буде летальний ісход. І на майбутнє, якщо у вас підходить термін до щеплення, краще зробіть її трошки раніше, навіть на декілька тижнів, якщо вам потрібно їхати в якісь області по типу Закарпаття, де сказ взагалі в цілому дуже часто реєструється. Тому тримайте вуха востро і контролюйте такі питання, цікавтесь, робіть профілактики, бо профілактика – це запобігання летальним ісходам та здоров'я вашим улюбленцям.